Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо багато цікавого про особисте життя Путіна, про його резиденцію і про те, що відбувається на території Російської Федерації. Чому більшість країн так і не вступилися і не вписалися в Росію, за Росію і не повірили в жодній з провокацій проти резиденції воєнного злочинця. Але все, як завжди, по черзі. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, друзі, особливо в ці дні, умовно святкові, умовно новорічні, не забувайте, що нашої підтримки, турботи чекають Збройні Сили України. Зокрема, в описі до нашого сьогоднішнього випуску ви знайдете посилання на збір в підтримку 47-ї бригади, яка працює на ударних крилах по тилу ворога. Мова йде про батальйон безпілотних систем. Хлопці та дівчата потребують 250 тисяч гривень на відновлення автотранспорту та обладнання для своєї професійної роботи. І кожен ваш донат, кожна ваша гривня, долар, євро, все, що ви перераховуєте в підтримку нашої армії, має величезне значення. Донатьте. Донатьте не просто заради них, донатьте заради себе і нашого майбутнього. Ну і ви знаєте, що всі ці дні росіяни, російська пропаганда дуже прискіпливо обговорює неіснуючі удари, неіснуючу провокацію, як вони навіть це називали, не оголошенням, але прям конкретною війною проти Росії. Мова йде про удар, якого ніхто не бачив, по дачі Путіна на Валдаї.
С использованием 91 ударного беспилотного летательного аппарата дальнего действия на государственную резиденцию президента Российской Федерации в Новгородской области.
І через те, що там заговорили про дачу, про маєток, про нерухомість Путіна, так вже збіглося і співпало, що з'явилася інформація і про новий маєток Путіна. Не на Валдаї вже цього разу, а в Криму.
В стране, где первичным источником власти является госпереворот.
І якщо вже нас в чомусь звинувачують, то <laughs> давайте ми тоді розкажемо вам, на що став ще багатшим воєнний злочинець Путін, що він записав собі у свою власність.
Сюда нужно смотреть и слушать, что я говорю. Неинтересно, значит, пожалуйста.
Отже, спочатку на місці палацу, який нині приписують Путіну, була будівля пансіонату Мис Ая. Але потім місце сподобалось Віктору Януковичу, пам'ятаєте такого, який усе там зламав, вирубав дуже цінні старовинні дерева і почав будувати собі літню дачу. Той ще з жлобиську, який дуже любив витрачати на себе бюджетні кошти.
Здесь ничего плохого нет, я скажу прямым текстом. Большего хочется, потому что появляются другие потребности.
Ну а після того, як Путін в 2014 році анексував Крим, думати про те, що якесь майно залишиться у Януковича, було б абсолютно безпідставно. В нього відібрали це майно і передали у держвласність. Тепер там справжній палац, ну, як водиться, рівня Путіна. Головний будинок площею 9 тисяч квадратних метрів. Я навіть не можу собі припустити, скільки потрібно часу для того, щоб його повністю обійти, чи скільки потрібно людей, щоб його повністю прибрати. Будинок для прийому гостей майже на 5 тисяч квадратних метрів. Ну, що, власне, теж дорівнює такій площі, що, ну, його ти можеш навіть не знати, хто в тебе в будинку ночує. Плюс окремі будівлі для персоналу, технічні споруди та новий вертолітний майданчик. Внизу, власне, узбережжя, пірс, штучний пляж із білим пісочком. Хоча я переконана, що і половина із всього цього – це те, чим Путін навіть ніколи би не користувався. Бо як же безпека, як же бункер, як же оце виходити на сонечко, коли ти боїшся навіть власної тіні.
Фактически сводится к нулю.
За даними журналістів-розслідувачів, будівництво обійшлося приблизно в 10 мільярдів рублів. Хто за це заплатив? Правильно, недорогі росіяни. Цей палац побудований за ті ж гроші і за тією самою схемою гаманців, що і палац в Геленджику. До речі, а навіщо так багато, якщо, ну, типу, в тебе не має ж навіть бути часу, щоб скрізь побувати?
И это абсолютно нормально.
За документами об'єкт оформлений через ланцюжок фірм, щоб ніхто й ніколи не встановив, що це маєток Путіна.
Он что, судья, что ли, чтобы обвинять кого-то? Он же не судья. Он пускай идет тогда в судебную систему и там работает.
Тобто, що тепер є в неофіційних резиденціях? Вже вище згаданий Геленджик, Валдай, Красна Поляна, ну і тепер ще додається оця нерухомість на півострові Крим. У той час, як недорогі росіяни часто живуть навіть без унітазу.
По запаху.
До речі, Путін дуже любить свої маєтки не просто на ланцюжок підставних людей записувати, а хтось має бути свій, але теж кому він може відписати. Ну, наприклад, один із найвідоміших об'єктів із розслідувань, той самий палац у Геленджику, це без перебільшення найвідоміший об'єкт, бо його вартість сягає 100 мільярдів рублів. То от він його свого часу записав на близького дружочка Аркадія Ротенберга.
На тех, кто рядом, кто нам близок и дорог, и всегда сами готовы подставить плечо.
Цей маєток включає, рахуємо, льодовий палац, церкву, чайний будиночок, підземний бункер, ну, звісно, це найголовніше і найулюбленіше місце Путіна, і знамениту аквадискотеку. Не знаю, чи дивилися ви це розкішне інтерв'ю ще за часів життя Олексія Навального, коли він розповідав і про кімнату для грязі, і про аквадискотеку, і всі дивувалися, нащо цій молі, нащо цій миші оце все. Але ж ні, хтось це будував.
И ни в коем случае нельзя воспринимать болезненно любую критику в наш адрес.
Офіційний власник Аркадій Ротенберг, тобто Путін завжди може сказати: «Ні-ні, я ні при чому».
На 100% зависимы от них. Попробуйте нахамить чужому дяде, у которого живете бесплатно. Он вас выставит на мороз вместе с вещами через секунду.
І Валдайська резиденція – це ще одне місце, суперсекретне будівництво на території нацпарку. Нас звинувачують, що ми якраз вдарили по Валдайській резиденції або по чомусь, що знаходиться суперблизько. В розслідуваннях згадується, що там є спа-комплекс із кріокамерами, флот-басейном і особистою церквою. Ну, скрізь має бути церква, ну що ти будеш робити?
По разным совершенно соображениям.
Вважається місцем тривалого перебування воєнного злочинця Путіна. Дуже і дуже часто він справді саме там буває.
Потому что Россия напала на Украину.
Ще одне місце – Красна Поляна, гірськолижна резиденція в Сочах. За даними ЗМІ, оснащена ексклюзивними меблями та вертолітним майданчиком. Формально вона належить «Газпрому».
Хорошо, мы сейчас у них и спросим.
Але журналісти-розслідувачі, звісно, пов'язують цю віллу і стверджують, що вона використовується саме для відпочинку пині.
Личные, особенные, по-своему неповторимые.
Тобто виходить, що неофіційно Путін одна із найбагатших людей, тварин, злодіїв, злочинців. Путін один із найбагатших політиків світу. Він, скоріш за все, не просто доларовий мільйонер, а сума, яку навіть просто непристойно називати. Але офіційно він бідна миша.
Даже интернет и воду в туалете оплачивают они.
Офіційне майно за декларацією, згідно із даними Центральної виборчої комісії, то там буквально ледь не кімната в якоїсь комуналці. Воєнний злочинець Путін володіє досить скромним набором майна. Це квартира 77 квадратних метрів.
Хочешь показать характер? Иди заработай на свой хлеб и квартиру. А пока живешь за чужой счет, имей совесть.
Господи, та в порівнянні з усіма його маєтками це навіть не тягне на прихожу. Квартира нібито в Санкт-Петербурзі. Певно, йому дуже і дуже дорога як пам'ять.
О доме надо думать.
Є ще гараж на 18 квадратних метрів. Серед транспорту два раритетних автомобілі ГАЗ «Волга», позашляховик «Ніва» та причіп. От, власне, і все. Зрештою, самі росіяни мають жахнутися і здивуватися, наскільки цар бідний.
Мы напомним.
Ви що, ані корони, ані тіари, ані діаманта в перснях, нічого. Все для Росії, все віддає на благо батьківщини.
Неотделима от судьбы нашей Родины, от искреннего стремления принести ей пользу.
Ще у використанні є квартира в Москві на 153 квадратних метри. Хоча щось мені підказує, що в середньому одна вбиральня в кожній із віл набагато більша, аніж ціла квартира в Москві. Ну і там же є гаражне місце.
Если сказать по-простому, отопление и вентиляция. Деньги на ветер.
Ну і розслідувачі вказують на спеціальну систему, яка створює мережу з десятків компаній, які не мають очевидного зв'язку одна з одною, але використовують той самий поштовий домен, керуються людьми з найближчого оточення Путіна, що вказує на те, що існує ціла система, як приховувати майно Путіна.
Я первый раз слышу такую аббревиатуру.
Ну і загальна вартість активів цієї мережі оцінюють у понад 4,5 мільярди доларів. Уявіть собі, 4,5 мільярди тільки нерухомість. А що вже говорити про готівку, банківські рахунки, коштовності, мистецтво і не тільки.
Ничего из того, что там указано в качестве моей собственности, ни мне, ни моим близким родственникам не принадлежит и никогда не принадлежало. Никогда.
І все це було б логічно нагадати Путіну, що на той світ він не забере, це неможливо, він не фараон. Але ж ми знаємо, що Путін в принципі вмирати не збирається.
Что такое серьезно?
От би було цікаво на тлі всіх цих розслідувань, які, на жаль, абсолютно не торкають і не чіпляють недорогих росіян, але ж спитати їх, як це воно мати дірку замість унітазу, не знати, чим прогодувати своїх дітей, відправлятися заробляти на війну у той час, як Путін стає з кожним роком, з кожним днем тільки багатше і багатше.
Мне сначала свою бывшую жену Людмилу Александровну замуж надо выдать, а потом уже я о себе подумаю.
Чи всіх це влаштовує? Чи влаштовує, що Путін, який прожив понад 7 десятків років, забирає майбутнє у маленьких росіян? Але пропагандисти виходять і все пояснюють, що раніше та росіяни думали, як виживати, потім думали, як жити, а зараз думають, як жити добре.
Если раньше мы думали, как выжить, потом думали, как жить, то сейчас думаем, как жить хорошо. Вот. Это такая
Следующая пятилетка.
эволюция, да. И поэтому здесь я скажу, что президент отмечает, что у нас все есть для того, чтобы хорошо жить. Надо просто правильно этим пользоваться и правильно к этому относиться.
Ми говоримо про 140 мільйонів, або ми говоримо про тисячу, про дві, яка обслуговує режим. Тут було б досить непогано все це поточнити.
Це така еволюція, стверджують самі пропагандисти. Ну і, звісно, кому вони завдячують? Кому вони завдячують тому, наскільки багатою і успішною стала Російська Федерація? Шкода тільки, що понад мільйон росіян таки не зможуть подякувати Путіну. Це той мільйон, який отримав поранення, який був вбитий, який назавжди зник безвісті. Приблизно стільки називають втрати вже навіть понад мільйон на фронті. Тож, чи справді всім однаково тепер добре живеться на Росії?
Не потерять и научиться пользоваться тем, беречь и пользоваться тем, что есть уже. Да. Дальше идти.
До речі, ми дуже швидко і без вагань знайшли і того, кому не надто добре живеться, що б там не розповідала пропаганда. СВОшник обурюється, що в нього забрали і машину, і пилку. І тепер він фактично замерзає, тому що в нього немає дров і немає можливості як обігрітися. Він учасник спеціальної воєнної операції, розпочатої по захисту Росії і росіян. Але тепер він сам має загинути. І не від рук НАТО чи укрнацистів, а від рук своїх же. Розповідає про те, як в нього забрали все найцінніше і як же тепер виживати. А де ж повага, а де ж нова еліта, а де ж все майбутнє держави передамо СВОшникам? Невже знову обдурили?
Вот смотрите, ребята, я участник специальной военной операции, у меня нет дров. Сегодня у меня забрали машину и пилу представители национального парка. Мне чё, сдохнуть теперь, а? Вы мне скажите, я там не погиб. Скажите, мне теперь здесь надо сдохнуть, замерзнуть. Скажите, пожалуйста, мне за что все это дерьмо, а? Скажите кто-нибудь, представители администрации или кто-нибудь, ответьте мне, почему я продолжаю страдать, а?
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас, обов'язково не забувайте. Під завершення нашого випуску лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви раптом ще чомусь цього не зробили. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Посилання на наш збір для підтримки 47-ї бригади в описі до нашого випуску. Будь-який ваш донат, будь-яка ваша допомога мають неабияке значення. Разом і гуртома ми зможемо допомогти нашій армії стати ще сильнішими. Ну і, звісно, друзі, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!